тридцять чотири бойових гелікоптери на гранично малій висоті стрімко перетинають білорусько-український кордон. Слідом за ними вісімнадцять транспортних гелікоптерів із трьома сотнями російських десантників на борту. Їхнє першочергове завдання – захопити аеродром і розгорнути пункт прийому великих транспортних літаків зі зброєю та військами.
Тут, коли бачиш, як на тебе прилітає майже чотири десятка гелікоптерів, це, звичайно, видовище, скажімо так, вражаюче. Крім того, знову ж таки, там працювала їхня штурмова авіація.
Коли їх багато, такий звук, як я не знаю, як, як вам сказати, таку, їх дуже багато. Зайшли спочатку дві сушки, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, це вони на прикриття гелікоптерів. Вони зайшли, відпрацювали і ушли, і вже почали працювати штурмові гелікоптери. Це Ка п'ятдесят два, Мі двадцять чотири.
З ними було досить складно, я скажу.